Друзі мої, всім добрий вечір. 24 серпня на календарі. День Незалежності України. А вчора був День прапора України. Сьогодні я вже вдома. Я була раніше вдома, тому що нас відпустили з роботи, так як сьогодні наші сусіди нас громко, гучно вітають. Нехай би їм пусто було, коротше говоря, прильоти по всій Україні. Нічого хорошого немає. Оставили б вони нас в покої, дай Бог, би скоріше. От. А так все хорошо. Все нормально. Прийшла додому, ми з Ванею пообідали. От. Потім перебрали у Вані в ящиках. Да, Вань? Поприбирали, навели порядок в цих школьних ящичках, подивилися зошити, що до чого, бо скоро в школу треба все перебрати, подивитися, скільки чого треба. Ну, в общем-то, <clears throat> такі-то діла. Потім полежали, віддихнули, а зараз вийшли вечір уже подихати свіжим повітрям. Кажу: "Ваня, давай згреби яблучка, а мама зніме влог", тому що друзі підписуються, приходять люди, треба знімати, треба розказувати про себе, як ми живемо, чим ми живемо. Ну, ось так. От, коти мої ще не кормлені. Сімуха і Марфа, і Томчик. Лінду я вже відпустила, гуляє вона. Папа ще наш на роботі. Зараз покормимо котів. Заказували сьогодні з Ванею ще деталі в інтернеті. Вспіли, кстати, у нас сьогодні і світла не було, да, Вань?
Да.
Не було світла. Скільки? Часа два, да, не було десь? Та десь так.
Та ну.
От. Сідай, Вань. Сідай, я тебе буду знімати, бо мені камера вона не переворачується у мене. От. Не було світла. Ну, я встигла заказати. Там Вані принесли в ремонт мікрохвильовку, сусід приніс. Ну, посчитали, там вийшло на 500 гривень. Це.
Давай я тебе.
А, ти мене познімаєш? Ну, давай, познімай мене. <laughs> Все згріб. Жарко, кажуть, буде жара.
Жара буде стоять.
30 градусів сьогодні.
Сьогодні 30 градусів.
Да.
Ну, кажуть, буде 34 до кінця серпня.
Слава Богу.
А ми плануємо їхати у Миргород у вівторок. Тому що понеділок це буде вихідний.
Угу.
Ну, не знаю, як воно ще сложиться з цим ситуацією. З нуля часов безконечні тривоги, тривоги і все неспокійно. Неізвісно, як воно буде, може, прийдеться і в селищі у нас тут скупитися. Нам треба рюкзак, зошити, канцелярію. По одежі ще не дивилися. Та по одежі теж треба. Треба все. Ваня росте. От. Треба багато чого. Ну, рюкзак, я думаю, це не з дешевих. Ми купували, у нас був рюкзак з першого по четвертий клас.
Пам'ятаєш, як ми купили зелений рюкзак, а він оказався якимось.
Потім,
Цей порвався буквально цей сразу.
не пам'ятаю, он і Муся йде.
Ну, зелений рюкзак, що я їжджу з ним. Він весь драний.
А, та ми купили, то ні, то ми ж купили його просто для походу, для так, походних умов.
Купили таке якесь. А.
От. А потім купляли ми з 5, 5, 6, 7 і 8 цей був той рюкзак. А тепер треба новий. 9, 10, 11, треба новий рюкзачок. Та я ж кажу, зошити, може ж підручники отримуєте в понеділок, та будемо знати, скільки там зошитів треба. От. Пенал одрили, папку для цього одрили, треба купити альбом.
А де ти їх закапувала?
<laughs> У тебе ти закопав у ящиках. От. Ну і все таке.
Угу.
Джинси купити, я не знаю. Краще, може, джинси купити. Ну, брюки теж треба. Не знаю, подивимося. Он Лінда біжить. Одне вухо стирчать. Да, Лінда? Ну що, ти прогулялась трошки? Девочка, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, иди, иди сюда. Иди, иди, мой хороший, иди, друг. Ну что, друг, Портянка, ты собака моя любимая. Как же ж я тебя люблю. Собаку вот эту. Где была? Кого видала?
Що, і тепер до мене, да?
Кого видала? М? Провідала всіх? Ох. І ще 2 дня. І йду у відпустку, буду консервувати. То, що помідори ще не починала. Не сік, не помідори, не кетчуп, нічого з помідорів не робила. Ми зараз досидимося, і папа прийде.
Угу.
Ну, такі-то справи.
Що ще, Ваня? Що ще ми не розказали? Про день насущний.
А.
Важкий день сьогодні. Я, кстати, вставлю відео. Я вчора була у нас був урочистості з приводу Дня прапора, сьогодні з приводу Дня Незалежності. Кусочок я вставлю, ну таке, чисто символічне. От. Ну, ми прийшли, якщо чесно, на урочистості сьогодні, і почалася сирена. Керівник нас відправила підлеглих у підвал. І ми вечерять, вечерять, всім вечерять. Коти вечеряють. Ми попрацювали трошки, Ваня косив косилкою там унизу. Ми з Сашею вибирали квасолю. От. Поработали. Зараз будемо робити салат на вечерю та щось будемо думати. Да, Вань?
Да.
Що ми будемо думати? Що, нема вже кастрюлі? Нічого?
Нема.
А, варить треба. Лінда, а що ти будеш їсти, Лінда? Коти все з'їдять зараз. Ти що будеш їсти? Вона не переживає. Ваня, а що ми будемо вечеряти? Макарони? А?
Макарон.
Макарони. У нас є макарони, ковбаса, яєць трошки, сало. Сало є свіже, є солоне. Ну, в общем, будемо не голодні, я думаю, да, Ваня?
Угу.
Хлібчик свіжий є теж. Вот так що. Ваня, у тебе ножки чисті які. Класні. В душе вода, кстати, есть. Можно піти покупаться. Он душ. Он душ. О.
Раніше там стояв.
Да, раніше був отам, отут, именно отут, о, біля винограду. Ну там погано дерево, горіх, і воно, ну, погано грілось. А тут цілий день сонечко. Гілка наша так і лежить, все.
Ще не засохло.
Ще не засохла. Ваня там десь воду льє в неї. Ну, не знаю, хай лежить. Надія помирає останньою. Да? Хай буде.
Угу. Там провод, бач, натягнуло на колодязь.
Ну що, коти, вам смачно?
Ма.
А.
Ну, бач, провід натягнуло як. До колодязя гілка впала.
Ага.
Четверо у нас котів осталось. Сеня десь пропав, Кузі давно немає, малиша теж давно немає. Ну, Кузя і Сеня, оцей дамочки, синов'я, з виводком вместе з мухою були. Ну, Том їх порозганяв. Та не тільки Том, тут сусідські коти.
Та сусідських котів щось я давно вже не бачив.
Да. То оборвалось у нас відео, дзвонили мені. Нам дзвонили, да, по заказу.
Да.
По деталям. Так, ну все тоді. Всім миру. Всім миру. Будемо молитися, щоб цей жах скоріше закінчився і настав мир. Знаєте, наші воїни кажуть, не мир, а перемога. Перемога. Ну, може і таке. Їм видніше. От, так що, нехай буде мир у всьому світі. Нехай не буде війни. Ніколи. Ніколи. Да, Ванечка? Синок.
Угу.
Угу. Все. Всім добра і миру. Пока-пока.